Завдяки зусиллям Вищої школи менеджменту в Варшаві та Київському національному університету технологій та дизайну було урочисто відкрито українсько-польський навчальний комплекс за адресою вулиця Немировича Данченка, два.
Україна впевнено йде в напрямку Європейського Союзу. От, і перед нашими студентами розкривається ринок праці не тільки український, а і світовий, і європейський, де можна буде вступати в наш університет навіть без З Н О, тому що варшавська система не передбачає здачі. Тому той, хто не отримає З Н О і не отримає ту кількість балів, щоб поступити в університет України, вони можуть вступити у цей філіал Варшавського університету, а потім через рік певний можуть перейти до нас. Така можливість теж є.
Основним завданням Українсько-польського центру є надання освітніх послуг за програмою міжнародної академічної мобільності «Подвійний диплом».
Później.
В нашому університеті Вища школа менеджерська навчається біля сімсот студентів з України.
I dlatego już studenci, których u nas studiuje około siedmiuset z Ukrainy, już od tej strony przygotowujemy ich, dlatego już wiele wyjechało
Вони отримують диплом там, наш польський. І була ідея створити польський центр в Україні, щоб отримувати два дипломи.
na zachód, <laughs> do Niemiec, do Anglii, do Francji, do Belgii.
Наші студенти, випускники нашого вузу, вони виїжджають до Німеччини, до Англії. І ми хотіли зробити, щоб кусочок українського, української культури був за кордоном.
Tam podjęli pracę i uważam, że tam jest kawałek Ukrainy.
Програма «Подвійний диплом» базується на отриманні одночасно диплома Київського національного університету технологій та дизайну, а також Вищої школи менеджменту в Варшаві.
І з прийняттям нового закону про вищу освіту.
Упродовж року студенти зможуть три або чотири рази приїхати і відвідати Варшаву. Вони абсолютно спокійно можуть відвідувати лекції або практичні заняття, приходити і навчатися на польській мові.
Серед переваг навчання за цією програмою є знайомство з іншими методологіями викладання, отримання досвіду проживання в іншій країні та знайомство з культурою, а також стажування на іноземних підприємствах.
Сегодня подписали наши контракты, наш ректор и ректор Варшавской школы менеджмента, и в дальнейшем будет открываться виза на два года. Польский центр помогает открыть нам большие перспективы в будущем. Дай бог, чтобы Украина вступила в Евросоюз, и диплом польского образца будет очень цениться.
Міжнародна співпраця є невід'ємною частиною діяльності Київського національного університету технологій та дизайну. Протягом засідання виступила і представник посольства Польщі в Україні, яка розповіла про допомогу студентам зі східних регіонів України.
Польське міністерство науки і вищої освіти виступило з такою пропозицією програми, яка називається «Польський Еразмус для України». Хоча пріоритетом, звичайно, є студенти з Донбасу і з Криму. Це таке річне навчання. Цього року ще поїде перша група, якраз триває відбір кандидатів, перша група сто осіб.
Які будуть навчатися в польських вузах. Частина з них почне з навчання польської мови, бо це люди просто, які не знали, що їм треба вивчати мову і щоб попасти до Польщі. Наступного року друга група їде, це другий тур, це буде чотириста студентів і п'ятдесят аспірантів. Вузи вибрані, є польські вузи, які зголосилися до цієї програми, все фінансує польська сторона, це кільканадцять мільйонів злотих. Студент їде, отримує безкоштовне навчання в університеті, плюс стипендію.